Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш.
Вже.
Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому Україні зривати язик. Наші хлопці, вернувшись з дома,
Не про.
пробачать російський налик. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці.
Яка?
Яка різниця, звідки воду пити? Народ цю мову прикрасав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу. Лагідна. Обікова. Солов'їна. Фета. Співуча.
Так.
Материнська.
Так.
Щира. Веселкова. Калилана. Можна. Ой.
Промовляти. Базікати. Гонзіти. Болоти. Переказувати. Славити. Переказувати. Територити. Писати. Шкандалити. Бубунити. Розпотякувати. Лямляти. Ворчати. Мимрити. Лаяти. Гачати.
Малята, не шарик, а
Кулька. Кулька.
не конфетка, а
Цукерка.
не носки,
А шкарпетки. А шкарпетки.
шкарпетки, правильно, не салфетки, а сер... серветки. Повторили всі разом.
Салат.
Не фонарик, ліг,
А. Талик.
не платок,
А.
хус... хустинка,
Хустинка.
не соплі, а шмарклі.
Шмарки.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.